Так, ну і, звісно, після простоя цікаво подивитися, як він запуститься. Він абсолютно ще не запускався, от я заслонки закрив. Типа, щоб може там якась влага буде. Тобто, взагалі холодний. Так, відкриваємо краник. Акумулятор я так і не знімав, може він сівший. Не знаю, зараз ми. О, світиться. І так, коротше, на закритих заслонках. Зараз ми якісь два рази копнемо. Раз. Два. Включаємо. Так, без газу, без нічого. Ну, почти. Хоча трошки газку. Чуть піддимлює щось. Коротше, запускається, робить, все нормально.